Всім привіт! На е, ваше прохання, а також е, дивлячись на те, що на сьогоднішній день дана тема є актуальною, дане відео е, хотілося би більше показати, е, що можна сконфігурувати з коробки, як ми називаємо, подвійну автентифікацію, використовуючи лише MikroTik в вигляді такого подвійного автентикатора. І е, другим складником в даній автентифікації буде використовуватися метод, який називається T O T – Time, Time One Time Password. Тобто е, такий механізм існує в MikroTik, він є вбудований в RouterOS в е, User Manager версії сьомої. Але для початку, для того, щоб е, почати собі конфігурувати, я маю C H R, який е, знаходиться в DigitalOcean. Як ви вже знаєте, я люблю використовувати даного провайдера для е, таких послуг, тому що він досить зручний. Ми маємо публічну адресу, і, е, що є теж досить важливо, е, є доданий запис до доменного імені, тому що він мені буде потрібний. Е, якщо ми подивимося System Identity, заодно одразу і перевіримо, чи в нас все працює. Називається V P N M B U M G D N Online. Тобто дане відео записується е, якраз фактично для того, щоб можна було собі використати потім для конференції. Тому ми спробуємо, спробуємо спінгувати. Є доступне доменне ім'я. І перша річ, яку я собі зроблю, бо потім досить часто забуваю, це е, довстановлю пакет User Manager. Тобто ми переходимо в System Packages, робимо Check for Update, закриваємо вікно, тому що у нас і так нова остання версія є, і бачимо User Manager. Натискаємо Enable і Apply Changes. Завдяки такій функціональності, досить швидкій, е, яка є додана в, від версії сім вісімнадцять, якщо я не помиляюся, ми можемо довстановлювати пакети, не завантажуючи їх додатково, не розпаковуючи архівів zip і інших речей. Як бачимо, досить швидко встановився User Manager. Тобто одне питання я вже вирішив. Я собі довстановив Radius сервер на своєму е, пристрої. Так? Це не обов'язково, щоб це був C H R, це може бути е, будь-який інший, тобто фізичний router board або C C R, або точка доступу, будь-який пристрій, який підтримує User Manager, а з е, лінійки пристроїв фізичних це всі. Наступним кроком було би теж також добре зробити, додати в NAT правило Masquerade, General Source NAT, Out Interface Ether один. Окей. Ми собі додали правило для того, щоб можна було виходити до інтернету. Для чого я це хочу зробити? Тому що спробуємо зробити traceroute чотирьох вісімок. Як бачимо, перший це є мій шлюз, далі є шлюз від провайдера, і я знаходжуся, якщо ми подивимося, в Кракові, в Польщі. Але якщо ми будемо використовувати далі V P N за допомогою IPsec, то відповідно ми повинні переміститися в іншу країну. Так? Тобто в даному випадку це буде е, Голландія. Ну і почнемо конфігурацію, мабуть, спочатку самого IPsec, а потім будемо конфігурувати вже паралельно User Manager. Для того, щоб почати конфігурувати IPsec, мабуть, я ще створю собі пул адрес, який повинен використовуватися для V P N. А назвемо його pool V P N. В даній презентації я використаю собі адресацію сто сімдесят два шістнадцять один, хай буде два до сто сімдесят два шістнадцять один десять. Я не маю потреби більшої кількості пристроїв, я буду використовувати один лише пристрій, можливо, два. Тому що Windows також би хотілося спробувати, чи зможе використати таку технологію. Маємо пул створений, і тепер переходимо до I P, IPsec. З чого почнеться конфігурація? Мабуть, все-таки варто почати з mode config, тих параметрів, які ми будемо передавати для наших клієнтів. Назвемо його C F G I K E V два. Ми є респондером, використовуємо pool V P N, роздаємо адреси з маскою тридцять два. Не використовуємо System D N S, будемо роздавати доброго дядька Google. І split include ми передамо маршрути. Ми зробимо route inject до наших клієнтів, це є default gateway. Окей. Тобто якусь частинку ми вже конфігурації зробили. Наступним кроком це є конфігурація профілю. Для того, щоб сконфігурувати профіль, ми кажемо новий, ну, мабуть, назвемо його, що він у нас є I K E V два. І потрібно обрати найчис... найбільш комфортні параметри такі, які буде підтримувати більша частина операційних систем. Тобто хеш S H A двісті п'ятдесят шість, encryption алгоритми три D залишаємо, A E S двісті п'ятдесят шість, Diffie-Hellman, mod P тисяча двадцять чотири дві тисячі сорок вісім, можемо додати тисячу п'ятсот тридцять шість і E C P двісті п'ятдесят шість. Я би ще одну річ зробив. Збільшив інтервал е, до хоча б ста двадцяти секунд і можемо збільшити до п'яти спроб, якщо в нас будуть fail під час під'єднання. D P D інтервал – це інтервал, скільки часу буде визнаватися тунель живим, якщо в ньому не буде трафіку. Ну, це досить не найгірший варіант для того, щоб ми собі це сконфігурували. Профіль – це є фаза перша в IPsec. Наступним кроком треба нам собі створити proposal. Це є фаза друга, I K E V два. Що ми будемо використовувати? S H A двісті п'ятдесят шість, S H A один для компатибільності, тобто сумісності. три D E S можемо використовувати, A E S сто дев'яносто два C B C не всі підтримують, але сто двадцять вісім і двісті п'ятдесят шість двісті C B C Підтримує більша частина. І практично жоден мобільний клієнт не підтримує P F S Group, тому ми зробимо No. Окей, подивимося, що в нас з цього всього вийде. Наступним кроком варто було би собі створити групу, яка буде називатися I K E V два Group. Окей, це є Security Group. Ну і варто створити тепер політику. Але політику ми не знаємо, звідки наш клієнт під'єднується, тому ми будемо використовувати її в вигляді шаблону, template. Група, до яких буде потрапляти наш клієнт, це I K E V два. Source address я не знаю, який буде, але destination address ми собі оберемо сто сімдесят два шістнадцять один нуль двадцять чотири, тобто теоретично ту маску мережі з тим префіксом, який е, буде використовуватись для наших клієнтів. Дії наші, які ми будемо робити, шифруємо протокол E S P, proposal I K E V два. Окей, це є шаблон. Наступний крок: ми повинні створити собі піра. Peer. Окей. Peer, назвемо його I K E V два. Так само. Адреса I P v шість всі нулі слеш нуль. Я не знаю, звідки він буде під'єднуватись. Локальної адреси я не, не вказую, тому що в мене єдиний інтерфейс. Профіль. Вибираємо профіль. І важливим моментом є Exchange Mode, змінюємо на I K E V два. І зазначаємо Passive. Тобто ми будемо чекати, поки до нас клієнт під'єднається. Send Initial Contact в даному випадку взагалі не буде ні на що впливати, тому що Passive перекриває цей параметр. І саме цікаве, Identities. Я хочу використати сервер Radius для Identity. Якщо я хочу використати сервер Radius, ми маємо peer і Authentication Method E A P Radius. Я повинен вказати сертифікат. Як бачимо, сертифікатів поки що я не маю. Тому я відкриваю Command Line і виконую одне єдине просте таке завдання чи таку команду. Certificate, Enable S S L і D N S Name. Ви можете вказати е, доменне ім'я свого маршрутизатора V P N е, mbum G D N крапка online. Є вбудований Let's Encrypt клієнт, який собі зараз під'єднається до Let's Encrypt, перевірить, чи є можливість е, достукатися до даного доменного імені, чи є пов'язане воно з I P-адресою, чи хост живий, чи відкритий веб. Тому що валідація поки що є е, лише в варіанті доменній. І чекаємо собі, до домену це доданий адрес вже. Мусимо дочекатися до закінчення е, створення сертифікату. Бачимо, що S S L Certificate Updated. Можемо це віконечко закрити. І бачимо, що ми маємо тут Let's Encrypt щось написано. І для того, щоб я потім не плутався, що де є, ми переходимо собі в System Certificates.
І мій сертифікат — це є оцей файл, чи точніше сертифікат, який називається Let's Encrypt номер, і він має common name, моє доменне ім'я. І я собі цей сертифікат перейменую, тому що їх можна робити. Так само Let's Encrypt нам е, сам CertBot додав проміжковий сертифікат R тринадцять, яким він був підписаний як C A. Окей, ми маємо наш сертифікат. Що ми ще маємо собі тут створити, крім того, що ми маємо E A P Radius? Е, Generate Policy Port Strict, Mode Configuration ми обираємо свою. І фактично маємо ще додати Policy Template, Template Group, до якої буде додаватися. І, в принципі, це все. Окей. Щось я ще не додав. Ага. Давайте зробимо спочатку, тому що він не прийняв сертифіката і чомусь не зрозумів, чому. Окей. Тобто він не з першого разу собі захотів прийняти сертифікат. Чомусь йому так в тому віконечку не сподобалось. Так буває, це не є страшно. Тепер потрібно сконфігурувати Radius. Спочатку ми переходимо в User Manager і мусимо увімкнути його, тому що без увімкненого самого User Manager він не буде працювати. Також повинні додати сертифікат е, по стороні Radius сервера, тому що інакше в нас всередині не буде відбуватися автентифікація без нього. Він повинен створити захищений тунель, в якому буде відбуватися е, автентифікація вже клієнта за допомогою інших протоколів. Тобто, чи це буде M S CHAP версії другої, чи якийсь інший. Окей. Що ми конфігуруємо собі в User Manager? Перше, що ми додаємо роутер. І в даному випадку мій роутер — це є мій localhost, до якого ми додамо спільний секрет, тобто е- якийсь пароль, який буде доступний для даного роутера. І я додав один, два, три, чотири, тому що він буде існувати недовго, е, даний пристрій. І адрес мусимо задати, бо інакше це не працює. Окей. Наступний крок. Створимо собі тестового користувача. Користувач буде називатися user. І задамо йому пароль чотири три два один. Досить складний пароль. Один користувач може під'єднатися, і нам в даному випадку цього достатньо. Але подивіться, в нас є One-Time Password Secret, і ми до нього повернемося за якийсь час. Коли ми створили користувача і маршрутизатор, ми повинні створити клієнта, додати клієнт до радіуса. Переходимо собі в поле Radius, кажемо новий, і ми його використаємо для IPsec, і можна також використати для логіну.
Тобто ви можете перевірити, чи у вас це працює, чи не працює. Адреса, до якої ми будемо з'єднуватися, сто двадцять сім нуль нуль один, пароль один два три чотири. І цього буде достатньо. Окей, можемо закрити це вікно. Фактично, у нас вже все є налаштоване, тільки потрібно перевірити, чи це в нас працює. Для того я використаю собі клієнт, вбудований в macOS, і додаємо собі V P N-конфігурація I K E V два. Вона є вбудованою конфігурацією, немає жодної проблеми. Я назву її YouTube з великої, щоб не образити, YouTube V P N. Server address V P N M B U M G D N. Чому G D N? Тому що це є код Гданського аеропорту онлайн. Remote I D ми повинні вказати такий самий, як ми маємо в сертифікаті. І автентифікація користувача відбувається за допомогою логіна і пароля. Так? Тобто username user, пароль чотири три два один. Створи. Ну і спробуємо під'єднатися. Вибираємо V P N, бачимо, що в мене тут якісь є створені, але мене цікавить найбільше от оцей. Клікаємо, чекаємо, бачимо, що є Connected. І давайте подивимося, що в нас відбулося, чи є активний peer. Є user, він є established. Бачимо, що додалися два S A тунелі Security Association, їх повинно бути два, тому що вони однонапрямкові. І що ми можемо ще перевірити? My I P. Я знаходжуся в Амстердамі в Голландії. І адреса I P v чотири відповідає тій адресі, яка є встановлена для мого C H R. Але в даному випадку це була проста конфігурація, яку можна було використати з радіусом. І в macOS це пройшло швидко. Давайте від'єднаємося поки що від цього YouTube V P N. Мене більше цікавить, як використати One-Time Password. Я забираю пароль і перейду на сторінку. Е, Посилання до даної сторінки буде додане до опису даного відео. І назвемо собі, що це в нас є YouTube V P N. Назва сервісу, користувач user. І в даному випадку пароль, він може бути досить складний. Мене цікавить не, не структура даного паролю. Я обираю один, два, три, чотири тест і попрошу: вигенеруй мені Q R-код і Time One Time Password. Він є описаний в своєму R F C, даний протокол, і на основі точного часу він генерує шестизначні цифри, котрі дозволяють нам логуватися до нашого е, пристрою за допомогою таких тридцятисекундних паролів, які діють лише тридцять секунд, але час повинен бути синхронізований на всіх пристроях. Мене буде цікавити Base тридцять два Secret. Це е, саме той параметр, який ви можете використовувати як параметр One Time Password Secret. Тобто ми його додаємо саме тут. Кажемо ОК.
Ми маємо тут Q R-код на даній сторінці, ви можете його додати до Google Authenticator, щоб отримувати, і є коротенька інструкція, тому е, заохочую використовувати даний е, функціонал з даної сторінки. Е, вона є зроблена мною і е, перевірена, в принципі, це все працює. І тепер для того, щоб залогуватися, я собі відкрию знову ж таки параметри і мушу змінити параметр пароль, тому що він в мене був вписаний. І тепер вписуємо нуль дев'ять два п'ять два чотири. Окей. Спробуємо під'єднатися. Бачимо, що є Connecting, і я під'єднався. Але в даному випадку я не використовував постійного пароля, а лише пароль, який генерується в тридцятисекундних проміжках. Є User Established, ми це бачимо. Дочекаємося зараз закінчення цього параметру. Так, ми від'єдналися, пароль змінився, і якщо я хотів би зараз під'єднатися до нього з попереднім паролем, як бачимо, є Connecting, але я не під'єднуюся. Ще один нюанс, який є дуже хорошим в даному випадку, ми можемо трошки його зміцнити в плані безпеки, зробити так званий hardening security. Ми можемо задати для користувача в параметрах User Manager додатково пароль, який буде стабільною, постійною частиною того пароля. Я собі напишу тест. І додатково до нього в кінці потрібно буде додати тих шість цифр, які в мене будуть. Тобто відкриваємо Network Settings, дописуємо тест і переходимо на сторінку, яка у нас генерує пароль. Можливо, я встигну чотири дев'ять три шість сім два, кажемо ОК, кажемо під'єднайся. І бачимо, що я є під'єднаний. Тобто я використав одночасно і постійну складову пароля, і змінну, яка генерується кожних шістдесят секунд. Але є ще питання в тому, що ви використовуєте Windows, і було би добре подивитися, як це буде конфігуруватися в них. Я від'єднаюся тепер від YouTube V P N і спробуємо сконфігурувати це в Windows одинадцять. V P N, додай V P N, Connection Name, ну, так само назвемо його YouTube V P N, немає значення. Server Name, V P N, Mboom G D N Online, V P N тип I K E V два, о, I K E V два, username user і пароль, ну, оп-, опційний, так? Якщо ми не будемо вибирати Remember my Sign-in Info, а зробимо собі Save, у нас утворився YouTube V P N. Знову ж таки, давайте тепер подивимося, чи вдасться мені під'єднатися. Я закрию це віконечко, воно мені не є потрібне. Пароль є чотири дев'ять два дев'ять один чотири. Ну і спробуємо Connect. Мене запитали user чотири дев'ять два. Зараз чотири дев'ять два чотири один.
Перша помилка, яка вискакує, це I K E Authentication Credentials are unacceptable. Це означає, що в нас не вистачає чогось в ланцюжку сертифікації. Тому ми відкриємо собі звичайний браузер, перейдемо на сторіночку Google і попросимо, так, я погоджуюсь на кукіси, і спробуємо собі Let's Encrypt. Мене цікавить Certificate, але в даному випадку мене цікавить повністю стежка сертифікації. І що ми тут маємо? Е, Certificate Path. Окей, в Help є, повинно бути е, Certificate Chain. Візьмемо, так. О, візьмемо собі тут Chain of Trust. Переходимо собі на сторіночку, бачимо, що в мене в System Certificates проміжковим сертифікатом був R тринадцять. Ми повинні собі в Windows завантажити сертифікат, який є R тринадцять. Він є доступний в форматі текстовому PEM або D A R. Windows підтримує формат D A R. Ми його завантажуємо, кажемо Keep, Open File і мусимо його встановити. Тільки тут є важливий один нюанс: ми його встановлюємо не як current user, а як local machine, тому що це є сертифікат, який додається як проміжковий сертифікат для нашого П К. Кажемо далі, Finish, ОК, закриваємо віконечко, браузер мені не є потрібний в даному випадку. Ну і спробуємо ще раз під'єднатися. Кажемо Connect, запитається нас про ім'я користувача, user. Ну і в даному випадку шістсот сім чотириста дев'ять. Спробуємо. шістсот сім чотириста дев'ять, кажу ОК. Can't connect to YouTube. Для чого? Тому що я мав ще один нюанс. Мав сталу складову свого пароля. Потрібно було спочатку обрати тест і потім два сім сім п'ять нуль шість. п'ять сім сім два нуль шість. Окей. Для чого він не може під'єднатися? Давайте подивимося лог. Щось сталося? Ні. Чи є для користувача пароль? Є заданий пароль. Для користувача ми зараз його ще раз змінимо, щоб я був впевнений в тій складовій, і спробуємо ще раз під'єднатися, тому що дуже дивно. User є user, користувач тест чотири три вісім п'ять вісім сім. чотири три вісім п'ять вісім сім. Окей. І бачимо, що є connected. Тобто я десь помилився в попередньому вводі. Якщо ми відкриємо зараз Command Prompt То в даному випадку також можемо подивитися trace R T чотири вісімки. Першим пройде шлюз, той, який знаходиться в мене десь далі. Так, не, не є він з Польщі, тому що інакше повинен бути десять десять один один. Е, якщо подивимося traceroute, але в даному випадку, м, о, це є наш публічний адрес I P, тобто мій C H R є шлюзом. Якщо у вас будуть проблеми в підключенні з Windows, знову ж таки, дивіться на ланцюжок сертифікації, котрий ви повинні використовувати в даному випадку. На цьому є все. Я гадаю, що це не буде досить складно. Е, Всі потрібні посилання до даного відео будуть в описі до самого відео. Е, Всіх запрошую також на курси, де трошки глибше ми це будемо розбирати, дивитися, чому саме це працює так або в інший спосіб. Ну і знову ж таки, можливо, е, для тих, хто не знав, будете бачити, що є можливість використовувати подвійну авторизацію, тобто е, два F A, можливо, не зовсім він такий правдивий, але вже використовується хоча б змінна складова, яка дозволяє вам динамічно генерувати додаток до пароля. Всім дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, і бажаю всім гарного дня, ставте лайки.